Слава Ісусу Христу! Добрий день, шановні вчителі та учні! Сьогодні ми зібралися в цьому залі, щоб у глибокій скорботі схилити низько голови перед пам'яттю людей різного віку, яких було вбито в мирний цивілізований час 21 століття.
Світу нашого народу, його славним синам і донькам, які у розквіті сил віддали свою молодість та найдорожче життя, присвячується.
У період з 19 по 21 січня 2014 року на Майдані загинуло більше сотні людей, яких народ назвав Небесною Сотнею. Сьогодні ми вшановуємо подвиг учасників Революції Гідності та увічнюємо пам'ять Героям Небесної Сотні.
Історія України мала багато трагічних моментів, коли свобода й сам факт існування українського народу опинилися під загрозою. Але завжди в такі періоди найкращі сини й дочки України ставали на захист своєї землі. На жаль, найкращі діти України заплатили найбільшу ціну – власне життя. Святе Письмо говорить, що спочатку Бог розселив людей по всьому світу і дав кожному народу свою землю. Богом дана земля є святою і рідною, тому її захист – це найперший обов'язок кожного народу.
Для українців такою землею є Україна. Вона полита потом і кров'ю сотень поколінь наших працелюбних і героїчних предків, які зберігли для нас нашу солов'їну мову, а нас самих наділили веселою вдачею, співучістю, працьовитістю та високою мораллю. Ми можемо пишатися мальовничою природою, родючою землею, лагідним кліматом, безліччю корисних копалин і неповторної краси краєвидів.
Головне, що ми маємо сьогодні усвідомити: ми не пришельці на цій землі, наші предки її ні в кого не відбирали. Ми українці на своїй землі, ми її господарі, а тому лише ми маємо право вирішувати, що і як робити в своїй країні, куди прямувати, з ким дружити.
Плаче небо, плачуть матері, дружини, діти, плаче повсюду люд. На очах усього світу в центрі Києва, європейської столиці, цинічно розстрілювали беззбройних людей, викладачів, студентів, фермерів, художників, журналістів, робочих. Вони вийшли на мирний протест.
Невимовний біль розриває груди, а сльози застилають обличчя кожного свідомого громадянина. Убиті, покалічені та замордовані на совість злочинної української влади, тих, хто віддав і виконував наказ обстрілювати мирних громадян. Душі загиблих завжди будуть над нами армією ангелів. В історію України вони увійшли як Небесна Сотня. Їх поховали під вигуки українців «Слава героям! Герої не вмирають!».
Подвиг Героїв Небесної Сотні має визначне значення для нашої Батьківщини. Перш за все вони віддали своє життя за те, щоб кожен наш новий день був сповнений свободи, добра та світла.
Вони були раніше серед нас такі ж прості й працьовиті люди. Їх вік не зупиняв ні перед чим, вони йшли в бій заради миру на Вкраїні, вони йшли з дому з надією вернутись навесні.
Мамо, не плач, я повернуся весною, в шибку пташину вдариш свою, прийду на світанні, в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Голубко, не плач, так судилося, ненько, тепер слово матусі не буде моїм. Прийду, попрошу сон твій, тихенько розкажу, як маю в номі новім.
І рана смертельна уже не болить. Знаєш, матусю, і тут сумно буває, душа за тобою, рідненька, щемить. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я люблю і люблю Україну. Вона, як і ти, була в мене одна. Мамочко, знаєш, як хочеться жити. Віримо, що боремося недаремно. Не хотілося бути вбитим, бездиханним пасти на землю. І з останніх сил намагався, як люблю тебе розказати. Та вони не залишили шансів, щоб життя моє врятувати. Це нестерпна біль, моя ненько. Усе тіло моє пронизало, клята куля попала в серденько, і в очах усе світло загасло. За країну, за честь, за свободу. Ми прийшли на Майдан відстояти, та прийшлось простому народу у нерівному бою воювати. Що покину тебе, пробач, ненько, така в мене дорога життєва, помолись за мене, рідненько, бо тепер я у сотні у Бога.
Тихо на дворі, і тільки чути як матері слова летіли, летіли ніч до козака, бачиш, сину мій, свічка не згаса, до віку буде вже горіти, горітиме вона, молодий юнак, молодий козак. Там біля тополі калина росте, мамині очі
Герої, ви чиїсь сини та друзі, чиїсь кохані і чиїсь брати. Ви віддавали життя за рідну батьківщину, ви полягли, хоч треба було йти. Вас не забути і стерти пам'ять, боролись серцем з миром на вустах. Вже не поверне Україна мати тих патріотів, що в землі лежать.
Ми закликаємо вас сьогодні згадати у ваших молитвах усіх героїв, які поклали свої голови за наше майбутнє. Хай пам'ять усіх невинно вбитих згуртує нас, живих, дасть нам силу та волю, мудрість і наснагу для зміцнення власної держави на власній землі. У жалобі схилимо голови.
На честь Героїв Небесної Сотні, що загинули за світле майбутнє України, з метою вшанування світлої пам'яті громадянської відваги та самовіддання, сили духу, стійкості та героїчного подвигу воїнів, полеглих під час виконання бойових завдань із захисту державного суверенітету та територіальної цілісності України, мирних громадян, які загинули унаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України. Хвилина мовчання.
Стою на колінах, вмиваюсь сльозами, не можу молитву сказати словами, та ти наперед усе, Господи, знаєш, і кожну сльозу із очей витираєш. Мій Боже, молитва моя не за себе, не прагну даремно тривожити небо, усе, що потрібно, я, Господи, маю, за інших людей Тебе нині благаю, за тих, хто сьогодні в підвалах ночують, хто вдень і вночі страшні вибухи чують, хто вже призабув запах свіжого хліба, у кого від дому немає вже й сліду, за тих матерів і батьків, що ніколи не будуть вести своїх діток до школи, за доньку і сина, що плачуть ночами, бо вже не побачать ні тата, ні мами.
Сьогодні, мій Боже, до Тебе молюся, за діда старого, за сиву бабусю, що дні доживають в холодній квартирі, тікати стареньким від горя не сила. Молюся й за тих, хто, лишивши родину, пішов захищати свою батьківщину, за тих, хто людей від поранень лікують, за тих, хто з вогню кожну душу рятують. Молитву оцю я щодня в серці ношу і милості, милості, Господи, прошу. Помилуй, утіш, підкріпи кожне серце, спаси й збережи від тенет злої смерті. Зміцни, звесели, в кого руки охляли, і тих, що про тебе ніколи не знали. Поклич за собою, дай справжнє прозріння, хай кожному явиться Боже спасіння. Благаю тебе, щоб серця не стверділи, щоб вміли прощати і любити уміли. Нехай душа кожна впаде на коліна й впізнає, що в тебе є поміч і сила. Стою на колінах, тихенько шепочу, за інших людей тебе, Господи, прошу. Нехай в небеса ця молитва полине, помилуй, мій Боже, народ України.
Сьогодні Україна проходить через найскладніше випробування – війну. Війну за незалежність, територіальну цілісність. Ворог зазіхає на найсокровенніше – нашу землю, нашу націю.
Ви майбутнє України, тож своїми знаннями, працею, здобутками піднесіть її культуру. Будьте гідними своїх предків, любіть нашу землю, бережіть нашу волю і незламність України. Поважайте наш народ і незламність України.
Ми єдина країна, незважаючи на усі негаразди, що відбуваються зараз, ми всі прагнемо одного: миру, спокою, квітучої та міцної країни та чистого неба над головою.
На завершення хочеться сказати: люди, бережіть серця свої, щоб не стали каменем, розбудуйте в душах своїх Божий храм, щоб не повторити великий гріх. Хочемо подякувати всім присутнім, що разом з нами згадати наших героїв Небесної Сотні, Героїв України.
Слава Україні!